Доброго здоров'я.
Нормально? Так? Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Головко Ігор Вікторович, я заступник начальника військової адміністрації по відновленню критичної інфраструктури нашої громади. Цю посаду займаю зразу після деокупації, так як під час військових активних бойових дій було пошкоджено на 90% всі об'єкти критичної інфраструктури, включаючи водопостачання, газопостачання, енергопостачання. Тому для відновлення життєдіяльності громади саме первим нашим завданням було саме відновити базові потреби населення для того, щоб активно поверталися люди і відновлювалося життя на цій території. Це так.
Багато людей залишилося, працювати є кому?
На сьогоднішній день саме що стосується кваліфікованих кадрів, це дуже велика проблема. Людей немає, навантаження дуже велике. Дивіться, в нас наша громада складається з 30 населених пунктів, 22 із яких облаштовані централізованим водопостачанням. Ті ну, скажімо так, комунальні підприємства, які забезпечували в цих населених пунктах водопостачання, вони не відновили свою роботу. Люди просто не повернулися після окупації, хтось загинув, хтось помер. Тому все навантаження на відновлення саме критичної інфраструктури, а особливо водопостачання лягло саме на водоканал Великої Олександрівки. А ми маємо на сьогоднішній день всього-навсього 3 слюсаря, 3 тракториста, водіїв. І ми дійсно, я хочу подякувати нашим працівникам, що працюють з надривом, скажімо так, іменно і, скажімо так, дуже відповідально ставляться до цієї роботи. Хочеться наголосити, що да, ми перше время, як почали відновлювати роботу водоканалу, у нас перше время люди взагалі робили без зарплати, чисто на, скажімо так, по совісті. Ми виходили, поки водоканал почав трошки відновлюватися. Після відновлення електроенергії, да, у нас пішла робота по відновленню саме водопостачання. Завдячуючи дуже потужній допомоги саме в благодійних організацій, фондів гуманітарних, у нас було, ми за останні 3 роки зробили, ну, скажімо так, ну, неможливе. Я хочу сказати, що ми на сьогоднішній день у нас замінено, хочу підвести таку невелику статистику, 22 водонапірні башни, встановлено 25 сонячних електростанцій саме на свердловинах, щоб забезпечити людей в блекаути водою. Замінено більше 18 кілометрів водопроводів, встановлені сучасне насосне обладнання і сучасне енергоефективне електрообладнання, яке керує насосами. Тому що я знову таки повертаюсь до теми того, що в нас немає кваліфікованих спеціалістів, які могли б керувати насосними станціями, утримувати. Були випадки, що вода тече через верх, або взагалі люди не мають води, тому що просто немає людини, яка могла включити. Зараз ми перевели повністю все на автоматизацію. На 99% ми майже всі свердловини, а в нас їх в громаді 42 діючі свердловини. Зараз всі вони в роботі і працюють.
Але залишаються проблеми далі ж у нас. Так, ми зараз стоїмо на об'єкті Новодмитровка. На сьогоднішній день вона була розстріляна, побита і виведена з ладу повністю, тому завдячуючи допомогі саме і Південній стратегії, в минулому році, завдячуючи іншим фондам, були замінена башня, проложені 2 кілометри водопроводів, і зараз будуть проводитися роботи по чистці і відновленню роботи свердловини. З підбором знову ж таки нового обладнання, нового електрообладнання, а також є знову ж таки по наше прохання, враховуючи, що знову відсутність і є велика персоналу, і є велика загроза блекаутів, планується встановити тут сонячну станцію, яка дасть, ну скажімо так, енергонезалежність цього об'єкту і дасть можливість забезпечити населення старого села Новодмитрівка водою. А в нас там, ну скажімо так, більше 300 чоловік загальна кількість, це плюс ВПО. Ну, тобто є споживачі, яким треба надати допомогу. Особливо у нас, хочу сказати, погіршила ситуація після підриву Новокаховської ГЕС. У нас у людей, хто там місцевий, там поробив свої свердловини, то вони зараз попересихали, колодязі пересихають. Тобто рівень води значно знищився і виходу просто не залишається, як зробити централізоване водопостачання, яке буде під контролем, наглядом і держави, і наших комунальних підприємств, і таке інше.
Ви змогли здійснити ці роботи без допомоги?
Ні, наша громада, я хочу вам сказати, орієнтується загалом на аграрний, наш іменно бюджетостворююча, скажімо так, форма діяльності — це аграрії. Враховуючи, що тут були бої і дуже багато заміновано, то майже 2 роки ми сільхозвиробництвом, скажімо так, потужно не займалися по причині розмінувань. Дуже великі площі були заміновані. У нас дуже багато було випадків, коли фермера гинули прямо на полях, коли заходили, підривала сільхозтехніка. Тому наповнення бюджету було, ну, скажімо так, ми ледве животіли. А крім водопостачання, в нас же ж інші є напрямки діяльності. Це і медицина, це і освіта, це і відновлення інших напрямків. Тому без допомоги міжнародних організацій, фондів це просто нереально. Просто нереально. Просто співставити бюджет допомоги і бюджет громади, це, ну, скажімо так, це дуже дві великі різниці. А враховуючи сучасні тенденції інфляції і росту цін, громада б такі не потягнула б. Просто не потягнула. Ми б років, мабуть, під 50, якби досягли те, що ми за 3 роки досягли, ми б років 50, скоріш за все.
Останнє питання. Скажіть, будь ласка, ви сказали по людям там 3 електрики, 3 трактори. Порівняно з мирним часом і з нормальною роботою, це як відрізняється? Ми просто ж не розуміємо, скільки раніше було залучено.
Ну, дивіться. Ну, це залишилося, якщо в відсотках, то 20% від потреби.
Враховуючи так, це по цьому водоканалу. А ще ж було ще три водоканали, що не відновили свою роботу. Ну, комунальних підприємств, які забезпечили інші населені пункти, крім Великої Олександрівки. То це тільки 20%. Тобто п'ята часть. Тобто нам зараз, щоб вийти на ті потужні, треба тепер оцих 6 чоловік умножити на 5. І будемо розуміти, скільки треба іменно саме кваліфікованих. А тим більше проблема, ми зараз побита була і комунальна техніка, пострельні трактора, то зараз не тракториста, не екскаваторщика, це знайти дуже-дуже важко. Людей, ну скажімо так, які можуть щось, це багато, а іменно фахівців на сьогоднішній день, на жаль, це для нас дефіцит. Тому ми їх намагаємося берегти. Багато забрали на фронт людей, ну, така ситуація. Маємо те, що маємо. Але боремося і хочу подякувати саме і південній стратегії, ми вже не раз працювали. Ми в минулому році почистили свердловини на Жданівській водозаборі з південної стратегії розвитку, було замінено знову ж таки нове все обладнання, відновлено роботу повністю свердловин. Тобто подібна робота проводилася, як і тут. І хочу сказати, якістю ми задоволені. Після роботи саме по тому напрямку у нас свердловина почала давати на 50% більше води. Якщо раніше вона давала 6 кубів, то зараз дає 9-10 кубів без всякого цього. Тобто те, що ми може думали, що вона вже не відновиться ніколи, слава Богу, на сьогоднішній день вона поє мешканців Великої Олександрівки водою.
Дякую.